Мої вітання, ви дивитесь програму «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І у цей непростий час, коли у Києві вбивають людей, ми спробуємо зрозуміти, чому влада пішла на такий крок. Сьогодні в гостях у нас політолог Ігор Танчин та психолог Марія Стасюк. Вітаю вас у нашій студії. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, влада вже відкрито оголосила от війну? Як можна сприймати ці події вбивства?
Влада оголосила війну своєму народу фактично вже дещо раніше. Тобто з 19 числа, з 19 січня, коли влада почала фактично вбивати своїх громадян, от ми можемо говорити про те, що влада стала на шлях війни проти свого народу. І це так не образно, так би мовити, не є фігура мови, а це є констатація фактів, тому що з 19 числа представники влади реально почали з благословення і з благословення влади, так, почали реально вбивати представників свого народу. Тобто це вже не фігура мови, а це вже є те, що реально відбувається.
Марія, на вашу думку, таке протистояння може психологічно якось зламати українців?
Я думаю, що ні. Як ми можемо бачити зараз навіть на прикладі нашого Львова, про те, що чим більше робиться якихось таких кроків, чим більше жорстокості, чим більше дій, які начебто мали би схиляти до паніки, тим більше люди повертаються своєю такою духовною частиною, повертаються лицем, ну, до того звірячого якогось оскалу, який ми бачимо напроти. І це швидше допомагає заорганізуватися і якось підтримувати таку створюючу частину, а не руйнуючу в душах людей.
Ігоре, скажіть, будь ласка, зараз можна якось виправдати ту силу, яка була застосована проти людей?
Виправдати застосування сили з боку влади, так, причому такої сили надмірної, вона абсолютно не може бути виправдана. Більше того, мені здається, що от з самого початку а саме від кінця листопада, з 30 листопада, коли влада почала застосовувати надмірну силу до своїх громадян, це якраз ось таке брутальне побиття студентів, яке сталося 30 листопада, воно було вмотивоване саме тим, що влада хотіла показати, що вона має право застосовувати силу, причому надмірну, брутальну силу, до громадян. Саме цим було вмотивовано побиття студентів. Це було намагання зафіксувати так, те, що влада має право побивати людей, має право бити людей, а люди не мають права боронитися, люди не мають права якусь застосовувати, ну, боронитися проти влади. І ось саме те, що сталося 30 листопада, якраз зафіксувало навпаки, що люди мають право боронитися, а влада не має права бити своїх людей, бити своїх громадян. І те, що сталося от з того часу, це якраз було намаганням постійно влади зафіксувати свої можливості. І привело воно до того, що ми от останнім часом бачимо, що люди фактично доказали, що вони будуть боронитися такій надмірній тупій жорстокості з боку влади, а влада не має права застосовувати жорстокість таку надмірну, як вона це робила до цього часу. І мені здається, те, що народ доказав, що він має право застосовувати силу, щоб боронити свої права, якраз і є основним підсумком, основним результатом ось того майже тримісячного протистояння, що ми спостерігаємо в нашій країні.
Марія, а на вашу думку, можна вважати, що 30 листопада, коли побили студентів, нещодавні вбивства на Майдані, якимось переломним моментом свідомості в психологічному стані українців?
Я думаю, що так. Навіть не стільки українців, скільки в кожного всередині, кожної окремої людини.
Тому що коли руйнуються довкола ті інституції, ті основи, які мали би мене захищати, мене як людину, як громадянина, і я бачу тільки жорстокість в свій бік, і можливість тільки нападу і агресії, тоді мені або помирати, або мені тоді організовувати себе і життя своїх близьких таким чином, щоб ми могли захищатися. І, власне, звідси, я думаю, що проростає ота людяність кожному, зокрема.
А чи можна говорити от на подальше, психологія людей, українців, якось зміниться після цих подій, які ми зараз спостерігаємо?
Я думаю, що вона вже змінилася і це вже невідворотний процес.
А в яку сторону змінилося?
Ми перестали тікати і ми перестали жити наша хата з краю.
Тобто повертаємось до цього початкового «моя хата з краю, перший ворога зустрічає».
Думаю, що так. Організовуюся і допомагаю організовуватися іншим, щоб ми могли у випадку потреби, правда, ворогу не дати зайти в наше село, в нашу хату, в наше місто, в нашу країну.
Пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, оце використання зброї, прицільні вистріли в людей. Як це можна назвати, на вашу думку?
Ну, мені здається, що от те, що ми спостерігаємо останніми днями, це є фактично дає можливість зробити висновки про те, що влада в нашій країні, напевно, не є самостійною, і влада в нашій країні або є керованою зовні, або влада в нашій країні не контролює ситуацію, і багато що з того, що ми спостерігаємо останнім часом, є свідченням, що в нас в країні де-факто працюють представники іноземної влади. Ну, на мою думку, можна навіть сказати, що де-факто працюють представники Росії або за вказівками Росії, українцями та громадянами України творяться такі дії, так, які є ну, в результаті, які є відстоюванням інтересів Росії. Тому що фактично ми спостерігаємо, що значна частина українських найвищих високопосадовців, так, це є вчорашні росіяни. Наприклад, керівник СБУ, так, це вчорашній громадянин Росії.
Оборони. Оборони. Міністерство оборони.
Міністр оборони, та Лебедєв, так, це недавній представник Росії.
Так.
І багатьох інших представників вищих українських високопосадовців, це так чи інакше є представниками Росії. І те, що в нас росіяни фактично поводять себе як у себе вдома, так, це привело до того, що фактично ми спостерігаємо, що інтереси України, інтереси українців для тих людей, ну, дуже мало що означають. І в кінцевому підсумку ми бачимо, що вони відстоюють свої власні інтереси, інтереси Росії, а інтереси України для них є десь на маргінесі. І тому в результаті ми спостерігаємо ось такі речі, що які спостерігаємо: вбивства, кровопролиття і не відстоювання інтересів держави України, інтересів українців.
Про те, як українські правоохоронні органи стріляють людей та з якої зброї, я попрошу подивитись в коротенькому відеоролику.
Ну от дивіться, дивіться. Не знаю. Снайперська. Снайперська, снайперська, да. Блін, не стріляй, урод! Розстріл.
Потрібна підмога в напрямку Жовтневого. Це сталося. Друзі, у нас зараз є два важливих оголошення. Перше, ті, хто здається, ми їхали коридор проводимо сюди. Ті хлопці, 50 чоловік білого намету, ви кинулися на розстеля обличчя. Там є чоловік, він підійде зараз до цього намету. 50 чоловік з ним зараз ідуть. Резерв, тримаємося!
Можуть наманювати, ми маємо це розуміти. Закріпляємося на позиціях. Висота.
Марія, а скажіть, будь ласка, те, що міліція дозволяє собі використовувати зброю, люди йдуть практично на кулі. Тобто це є вже якийсь перелам психологічного стану психіки людини, відкрито йти на кулі.
Я думаю, що це такий стан за межею страху. Коли страшно щось не робити, коли страшно бути бездіяльним, і тоді дії, які здаються в той момент найбільш розумними, найбільш адекватними в даній ситуації, вони є, мабуть, більш бережними для психіки, ніж бездіяльність. Тому що якщо активна діяльність відбувається тільки в голові, тільки в душі, а немає її назовні, тоді це викликає паніку. От тоді це викликає багато дрібних дій, багато суєти і не призводить ні до якого результату. Це руйнує. Це руйнує людину, це руйнує якусь ситуацію довкола. І тоді, правда, таким виходом є організувати якісь дії насправді зовні, то фізичні дії. І, власне, люди, які на Майдані, то вони бачать себе в тому, що вони йдуть там відкрито на кулі, там захищаючи тих, хто поруч, тому що вони плече об плече стоять. Люди, які не на Майдані, вибирають дії, які вони вважають адекватними в тому місці, де вони знаходяться.
А якою має бути от цей же ж правоохоронець, який прицільно стріляє в людей, знаючи, що людина помре від його кулі?
Я думаю, що він є тренований. Тренований, власне, психічно, тренований душевно. Він віруючий. Він вірить в те, що він робить правильні дії. Він вірить в те, що навпроти ворог. І в нього заглушена чуттєвість, чутливість.
Ну, а можна передбачати, що там згодом через деякий час його, грубо кажучи, свідомість замучить?
Якщо не говорити про якусь конкретну людину, це дуже складно. Ймовірно, когось замучить. Ймовірно, що ні. Тому що вони, правда, в тому середовищі, де вони перебувають, там інформація, яка підтримує їх, яка підтримує правильність їхніх дій, правильність їхнього вибору. І вони всю свою професійну діяльність живуть в тому, якщо не ти, то тебе. Якщо ти не будеш стріляти, то вб'ють тебе. А в нього теж сім'я, а в нього теж діти вдома чекають, в нього теж батьки.
Пане Ігоре, на вашу думку, оцей Беркут, який стріляє, як можна пояснити?
Що прямо це нормальне явище для будь-якої країни.
Чи нормальне явище для країни, що спецслужби цієї країни, представники спецслужб стріляють по громадянах цієї країни?
Ну, це, в принципі, не нормально, але як це розцінювати зараз?
Ні, саме так має звучати питання, так? Ну, на мою думку, що для будь-якої країни не є нормальним, що спецслужбісти стріляють по громадянах. Тому що спецслужби створені для того, щоб захищати громадян від якихось екстремістів або від представників інших держав. В нашій країні ситуація тривалий час вже розвивається в такий спосіб, що наші спецслужби є філіалом спецслужб іншої країни. Тобто наші спецслужбісти значною мірою є продовженням спецслужб Росії. Будемо відвертими, так? Тому те, що для інших країн є, скажімо, нормою, так, є закономірністю, що те, що для інших країн є, скажімо так, нормальним, так, для нашої країни є абсолютно ненормальним. Саме я маю на увазі, що для іншої країни саме от така постановка питання, чи має право спецслужбіст воювати проти своєї країни, так, вона є абсолютно дикою. Але для нашої країни, коли спецслужбіст є не так членом нашої, не так громадянином нашої країни, не так слугою нашої країни, як слуга іншої країни, так, ставить все з ніг на голову, так, тому що він по формі, будучи представником нашої країни, фактично він не є представником нашої країни, він служить іншій країні. І тому для нього всі ці питання звучать не так, як для нас з вами.
Ну, а чому сталася така ситуація? Ніби живемо вже 20 років в незалежній Україні і працюємо на інших. Тобто це спланована акція сусідньої країни? Чи це в нас просто українці не люблять Україну? На вашу думку?
Це досить, досить складна річ, і тут одночасно є і так, і так. Так? Тобто, з одного боку, значна частина наших громадян, так, вона не однаково розуміють, що означає бути громадянином нашої країни. Тобто якась частина громадян нашої країни вважає, що громадянин України є той, хто знає українську мову, той, хто вірить в Бога, той, хто обов'язково має такі цінності, так, які можуть уособлюватися такими представниками України, як, скажімо, Бандера, Шухевич і таке інше, так. А інша частина громадян нашої країни, так, можуть вважати, що громадянином України, істинним громадянином України є той, хто уособлює, є той, хто цінності якого, так, уособлюється там зовсім іншими представниками. Той, хто обов'язково вважає, там, скажімо, що громадянином України істинним є той, хто виступає проти тих же Шухевича, Бандери і так далі, і тому подібне. І те, що в Україні одночасно живуть і існують люди, цінності громадяни, цінності яких є з одного боку, скажімо, є національними цінностями, вимальовуються Бандерою і Шухевичем, а з другого боку цінності їх вимальовуються, скажімо, там Леніним, Сталіном і так далі, приводить до того, що в Україні існують два середовища. І ці середовища, ці цінності, які взаємно заперечують один одного, так, приводять до сприятливого середовища з боку, що можуть ззовні втручатися і зовні протиставляти ці два середовища, які є в нашій країні.
Ігоре, я мушу вас перервати. Після короткої рекламної паузи ми продовжимо розмову в нашій студії, тож не перемикайте.